Божі обітниці. Всі ми звемося нащадками Божими. Тільки просто уявіть, що дано нам Богом. А скільки усього нечестивого запхали оті, хто розділили, відділилися, вони вирвали з церкви. Вони не розділили церкву. Я колись говорив, ці слова не до кінця правильні. Дух Святий мене зараз перевчовує. Перевчовуватись завжди важко. Тому я вам хочу сказати, вони не розділили церкву, вони не можуть її розділити. Вони лишень, які вийшли з церкви і витягли за собою певних учнів і назвались католиками, тому що з'єдналися зі світом, з Константином. Те саме було і в нас на Україні, коли хрестили Володимир і Ольга в крові людській і в Дніпрі. Хрестили людей, які не хотіли. Но було політична, політичне бажання, замовлення. З ким бути? З тими, хто говорить, що християни, чи з мусульманами. Я не знаю, чому їх назвали апост... рівні, апо... рівноапостольськими, чи як вони там, да? Рівноапостольними. Я не знаю. Я навіть не знаю, як їх назвати. Політика влізла в церкву. І з'явились православні. Не цікаво було все рівно, щоб було щось одне. Весь час діли і властвуй. А далі ще протестанти з'явились з католиків. Та, вони наче спочатку почали прозрівати. Не так просто було викинути всі лжевчення. Але якісь певні речі вони вже почали робити, і Бог почав проявлятися через них в великій силі. Ми бачимо, як протестантські країни розвинулися. Про які там світові релігії говориться. Про який там московський патріархат. Про що можна говорити? Але вони сьогодні угасили Духа Святого і йдуть на поводу людських, бажання людських сердець, догоджаючи їм. Релігійне свинство, воно дуже гнітить людей, які взагалі-то хочуть догодити Богу. Оце релігійне свинство <laughs> не допускає людей, щоб вони могли прийти до Божої обітниці, до Божого престолу благодаті. Як не старається сьогодні Господь через нас, от через християнські зустрічі, як не старається просити людей примиритися з Богом, Він все простить, Він готовий, Він чекає. Декілька слів, щиро сказаних людиною в покаяльній цій молитві, і в тому визнанні, що Ісус Христос їх Господь, воно мається, дає людині життя вічне. Знаєте, можна зробити морозиво? Можна. Воно робиться рідким спочатку, правда? А потім загущується, загущується, холодом скріпляється.
Тому одне без другого морозиво не зробиш. Так само і народження згори. Без покаяння і віри в Євангелію ти не можеш народитися згори, і ти не зможеш принести плід достойний покаянню. Бо навіть багато ті, що народилися згори, вони не можуть принести плід достойний покаянню. Чому? Вони не живуть в сім'ї Божій, вони повертаються до своєї блювотини, вони повертаються назад в цей свинський табір. І не ображайтеся, але там, де насміхаються над Ісусом Христом, хіба це не болото? Хіба це не свині, які в цьому болоті коперсаються? Примиріться з Богом, і Він простить. Не закривайте свої очі від того, що говорить Христос. Просто подумайте. Сам Господь Ісус Христос прийшов, щоби просити людей примиритися з Отцем. Сам Бог сходить на землю в тілі, щоби просити примиріться. Він вже все задумане почав звершувати через Христа. Нам дуже просто все це пізнати. Я кажу, я вірю, що в якийсь день я все ж таки буду готовий, та я й сьогодні взагалі-то готовий, вам розказати Євангеліє. Вона може вміститися на декілька сторінок. Всього-навсього. А що там ціла книжка? А там говориться про тих противників Євангелії, ті, хто перекручують слово, вважаючи себе великими християнами, поназивали себе, понапридумували собі звання, а люди за ними цівочкою йдуть в пекло. В них кам'яні серця. Я нещодавно почув одну річ від одного розвідника, ну це було в телебаченні. І виступав один розвідник, який казав, розвідник зовнішньої розвідки. Він каже, знаєте, яка наша професія, що ми маємо робити? Ну, журналіст каже, ну, повинні шукати, якісь здобувати, будемо казати, дані. Він каже, ні, наша робота брехати. Розібратися справді так. Але ви знаєте, на другому курсі нам сказали, тому що ми вчилися брехати і не забувати, що брешемо. На другому курсі нам сказали, ви добре це робите вже, ну, у вас виходить. Але якщо ви повірите в свою брехню, вам потрібно в психіатричну лікарню. Подивіться на Путіна, Путлера. Я навіть не хочу його прізвище взагалі-то називати правильно, але ми говоримо правильно, щоб сатана знав, Путін, син дьявола, він повірив в свою брехню. І справді, дивлячись те, що він робить, не можна сказати, що людина не зійшла з розуму. Але саме основне, що він довів людей, не тільки росіян, а він довів і інші народи, які, яких він, які він тримає, будемо казати, як в імперії зла, темряви, разом з церковною владою православних Московського патріархату. Він разом з церквою повірили в брехню. І сьогодні вони вирішують, що ці області, які вони сьогодні на, на цей час тимчасово завоювали, що вони через псевдореферендум належать Росії, болоту цьому, московитам. Щоби сказати світові, що ми вже нападаємо на них, хоча вони й до того сказали, що Україна напала на них. Вони вже сказали, що Україна погрожує їм ядерною зброєю. Лише із-за того, що Зеленський сказав, шкода, що ми віддали в якийсь певний час ядерну зброю, повіривши в те, що і Росія стане тим гарантом, щоб не допустити на нашій території війну. Вся ця братія окам'янілими серцями, хто справді зійшов з розуму, хто грає дурку, сьогодні буде голосувати за це. І вони проголосують, підтвердивши, що повірили в брехню, яку самі і породили. Війна не закінчена, щоб говорити, що території зайняті. Ми не здалися, щоб сказати все, оце тут кордон і все, а далі буде видно. А що думає світ до сьогоднішнього дня? Вони не прийняли навіть, що ця братія бісівська, терористи. Вони погрожують всьому світові ядерною війною. А ну ти візьми собі дерев'яний пістолет, зайди в школу, візьми дітей і скажи, я їх постріляю. Терорист. І знаєте, що з тобою зроблять? Справжньої гвинтівки тебе застрілять. А ти з дерев'яним пістолетом. Ні, дорогенькі, вони не з дерев'яним пістолетом. Вони прийшли і вбивають. Ви подивіться, що сьогодні лишень відбулося. А це кожен день. Вони стріляють по мирному населенню. А світ що? Вони не терористи, ви чекаєте, що вони стрільнуть з ядерної зброї? Сьогодні я почув ще одну інформацію. В Америці і у всьому світі вже немає зброї. То ви сміялись, що в Раші нема зброї, а тепер вже і у вас нема зброї. Чи часом це не брехня? Адже ж Путін каже, Що він воює з НАТО. То у вас теж зброя закінчилась? Ні, я дякую за те, що ви поставляли. Но що нам, як бути нам? Як нам відтворити сьогодні ті заводи, які пропили, проїли, прожерли наші прожерливі, будемо казати, урядовці на чолі з нашими презерв... президентами? Та мені хотілося би так сказати. Але я знаю одне. Щоби Бог виступив на нашій стороні, нашому народу, треба прийняти його в своє серце належним чином і відмовитись від того всього ідолопоклонства, від цієї всієї брехні. Бо церква є одна, як і Україна є одна. І вона не українська ця церква, а церква Христова. І брехати людям теж не треба, бо ви вже теж повірили в те, що ви брешете. І народ повірив. Чи не здригається твоє серце часом зараз? Чи не здригається твоє серце, коли ти кажеш, я вірую, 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 вірую. А спитай тебе, чи ти спасенний? Ти кажеш, ну Бог знає. А як же ж тоді слова Божі, про які я сьогодні вже говорив? Дух Святий буде свідчити твоєму духові, що ти спасенний, що ти син Божий. Я дам тобі Духа Святого, помічника, Духа істини. Він приведе тебе до всякої істини. Ти отримаєш в дар силу Духа Святого. Де це все? Чи не здригається твоє серце, що ти цього не маєш? Ні, не здригається. А знаєте що? Противиться. Воно не то, що здригається, воно стискається з останніми подухами. Ті, хто не приймають, воно стає кам'яним. Стає кам'яним, щоб я не зробив. І Бог виявить це на тому суді, який все ж таки відбудеться. Хіба не здригається твоє серце, мати, коли ти молишся за сина, а молишся неправильно? І ти розумієш, що ти просиш, наче просиш. І коли тобі скажеш істинно, такі люди кричать. Кожний молиться, як вміє. І такі люди кричать, я молюся за наших солдат, а ви що, проти? Зазвичай мене хочуть принизити. Правда, я їм не дуже даюся. Але хочу сказати, що Бог є над всіма Бог. І люди, які не знають, що Бог вже благословив, так і живуть під прокляттям. Вони не можуть прийняти те, чого вони не знають. А як приймеш? Він благословив через Ісуса Христа своє насіння. Ми є Його насіння. Хіба це не откровення для нас? Ми принесемо плід. Чому? У нас посаджений Христос. Дух Святий поливає цей плід. Ми помазані на добрі діла, які приготовлені наперед. Не переживайте, я, я не хочу, щоб хтось мав зараз печальне обличчя. Ні, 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 ти з Богом, Бог над тобою, Бог тут. Він просто подає тобі руку і очищає, очищає тебе, допомагаючи тобі восстати, воспрянути духом і сказати, Бог, ти зі мною, пошли мене. Я люблю тебе, Бог. Я люблю тебе, Бог.
Пішли мене. Ти знаєш, що Бог, Він над усіма Бог. Це і це не таїнство. Ні для якої релігії. Але прочитаю вам перше Петра чотири чотирнадцять, щоб підняти ваш дух. Якщо вас принижують і ображають за те, що ви послідовники Христа, то вважайте це благословінням, бо славний Дух Божий з вами. І ще шістнадцятий. Та якщо хтось страждає як послідовник Христа, то нехай не соромиться, а прославляє Бога, бо носить Він ім'я Його. Прославляй Бога. Ти носиш Його ім'я. Ти належиш до сім'ї Божої, нової, чуєте? Як нове творіння. Іди далі. Не сиди, не застоюйся, чуєш? Не заквашуйся. Неси Слово Боже людям і будь вірний. І тоді, саме тоді, ти побачиш, як Бог торкається усього, чого торкаєшся ти. Все буде животворити через твоє слово, через твої уста. А якщо лукавий прийде, то в тебе є віра як захист від стріл лукавого. Ти одягнений в праведність, і слава Богу. То відкриймо свої уста, і нехай меч цей двосічний покриється вогнем, щоби рубати все нечисте, щоб відкривати людям дорогу, яку вказав Христос. Амінь. Слава нашому Господу!